Всім привіт, з вами я Dim_Stream, і зараз ми будемо грати у Fortnite Королевська битва. Я буду грати один. Я буду грати один. Летіти ми, напевно, будемо. Давайте ми будемо виповнювати завдання. Або ми полетимо на черепаху. Черепаха, вона дуже рідко з'являється на карті, але з вами ми спробуємо її знайти в сьогоднішньому відеоролику. Як ви бачите, я граю за скін Мессі. Ось бачите? Так, через. Коротше. Через 5, 2, 1. Все, починається гра. Ми летимо на черепаху. Зараз подивимося, де вона. Її тут немає. Значить, ми летимо на одне місце, там, де нам потрібно виповнити завдання. Манюся, Люся. Ось тут воно. Так, воно на ось цьому містечку. Зараз спробуємо якось вижити. Того, що це малий варіант, що ми вижимо. Так що давайте спробуємо. Мінус чувак. Нокнув. Так, тут сундук. Ну, добре. Так, тут більше ніде нема сундуків. Ага, десь тут.
Оу. <gasps> Ой-ой-ой, який нам автомат випав. Це важпі. Давайте підемо до капітана Джонс і самурая цей. Хоуп. Опа, тут людина. Я готовий. Я готовий починати. Де він? Та кажіть же швидше, я його знайду і завалю. То де він? Я його знайти не можу. Я ж бачив точно, що сюди летіло двоє людей. Одного я вже завалив, а другий тут десь був. А, ось! Він трішечки завис, мені здається. Мені здається, що він трішечки завис. Все, погнали. Так, мені б ще б не заважало би патрони, бо нам на одному автоматі 100 і на другому 100. Як мені цього має вистачити, я не розумію. А якщо в одному 25 на 75, а в іншому також 25 на 75. Я не знаю. Ну, погнали, може, водяного десь тут візьмемо. Якщо він тут да навіть буде. О, водяний! Ого, аж так. Там далеко. А, ось ти! Іди сюди.
Опа, ви навіть не представляєте, кого я бачу. Дух землі. Прокачай мені автомат, будь ласка. Бо там вже fight. І пошвидше, будь ласка. Будь ласка. Ой, що він мені дав? Це ж дробовик. Як класно. Одинок? Ой-ой-ой, з пістолета валить! Та ти що? Аж прям больно страшно. Ну добре. Це було не так уж і страшно. Так, зараз зап'єм бігу. Так, з нього тут щось зало. <gasps> У нього такий ж самий автомат, як і у мене. Вообще клас. Чого тут везде валяються легендарні сундуки, я не розумію. А, ні, це не легендарний сундук. А патронів нема? Блін. Нема патронів. А жаль. Трьохочковий! Нема. Ну, добре, поїхали. Мяу. Їдемо в зону. Ой, брюш. Біндраштос. Опа! А тут теж fight, я ж теж не забуваю, ви ж знаєте. Ось о, женеться тут. Куда ти женешся? <laughs> А! Звідки? Де? Я не по. Ах ти ж! Іди сюди! Ах ти ж! Негодник! Ну добре, це було не так уж і важко. Негодяй! Наче стрілять і тікає. От що це таке? От що це таке, га? Ну я б так не робив, ну чесно, ну. Я б сразу пішов, побачив, завалив. Ну блін, ну хто так робить, га? Чесно. Все, і погнали собі.
Я дожену тебе. Ти не сумнівайся у цьому. Я його дожену, я вам обіцяю, я його дожену. От він не втіче. Не втіче ніде. От не втіче і все. А навіть якщо і втіче, то не від мене точно. Ой! Ой, а звідки? А, ну як завжди ось. Ну, привіт! Ну, привіт. Ти думаєш, ну, типу, я тебе не спіймаю, чи що? Ну, привіт, братуха. Получай. Тепер. А, невдобно. Не поняв. Ти мені машину зараз несеш. Ай-яй-яй, блін, що за люди пішли в Fortnite, га? Машину мочать, а самі що роблять, блін? Нічого. Давайте підзаправимо машину і все. І на цьому все. Давайте просто. Отак от. Оп. І підлічимо машину заодно. От і все. Все, погнали. 7 кілів. <laughs> Це доволі непогано, я вам хочу сказати. А де бос? А, ось. Я вам хочу сказати так, це доволі непогано. Оп. Так, давайте. Прийдеться зараз проїхатись по воді. Так, 7 кілів. Зараз 29 remain. Ви бачили, як я людей просто валив? Це ж просто. От я кажу, от що це за люди пішли? Оце машини валять, а самі. От. А самі помирають, ну навіть машину не лічать. От що це таке? Що за люди пішли, га? Так.
Я хочу як у фільмі. Оу. І поїхали. Шукаємо людей. Просто їздимо, шукаємо людей. Опа, тут fight. Як завжди на цьому ж самому місці. Як я і думав. Ой, Емінем! Ти що? Слім Шейді, так не можна. А Слім Шейді, сам the real Shady. Ай-яй-яй, Емінем, так же ж не можна. Ти що? Ще й нападать на людей? Воу! Я люблю Україну. Воу-воу-воу-воу. Така я люблю Україну. Мені здається, треба підзаправитись, поїхати. Ну, 300 метрів це не так уж і багато. Так я люблю Україну. Ой-ой-ой. Ура-та-та-та-та. Я у шоці. Чого його не можна було машиною зламати? Ай, ладно, давайте, давайте, та ми доїдемо же ж. Та доїдемо, хватить нам усього. Головне, що у бурі не застрягнути. Давайте, 3, 2, 1. Оп. Оп, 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 оп. Давай, давай, давай. Nice. От тепер можна все, погнали.
Головне тут зараз ще на людей не натикнуться. 9 кілів. І 14 remain, це доволі вже багато. А я їздю, нікого знайти не можу. Та всі, напевно, десь отут. От на цьому острові б'ються з босом. Ну, напевно, і так. А напевно, я десь ще не їздив там, де вони їх, ну, там, де вони, може, сидять. Ну, давайте поїдемо на метро. Давайте на метро. Опа. А, та це на острові. Я не буду їхати на острів. Тим більше, як я туди заїду машиною. А і ще просто на машині безпечніше. О, черепаха. Вау. Черепаха, ха-ха, у воді сиділа іла черепаха, ха. Свої ніжки мила, мила. А давайте тут пошукаємо, може, тут хоч люди будуть. О, я чую людей! Я чую людей! Поїхали, поїхали, швидше! Ой! Хай! А, ну. Чому я завжди думаю, що це буде трішки важче? Я не розумію просто, ну, логіки. Чому я завжди думаю, що це буде трішки важче? Ну, добре, 10, і що? Ну, якби, окей. 11 кілів, та-та-ра-та-та, як круто. Ой. Ну, давайте. Що, тут трішки поїздимо. Поки буря прийде, та й топливо закончиться, та й пішком підемо. Я чую перше життя. Ну, привіт, мій друже. Ой, я не розумію, як можна з таким оружием ходити всю ігру. Я не розумію просто. Як так можна? Опа! Ну, привіт, друже! Іди сюди, мій хороший. Блін, я йому хотів колесо пробити, не вийшло. Їдемо, їдемо за ним.
Опа! Хто у нас тут такий? Бетмен! Oh my God! О! Ні, не треба. Будь ласка, не треба, не треба. 26 хп, 14 кілів, 6 remain. А-а-а. Будь ласенька, не потрібно. Oh my God. О, у нього 6 банок було. Все, не треба, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Не треба, не треба, не треба. Ух, ай, боляче. Було. А зараз не боляче. Так, я зрозумів, нам сюди. Так. Скільки золотого оружия просто по карті валяється? О! <gasps> Буря по два б'є! Що? Да ну. Йо-моє, га? Чого ви мене не предупредили, що буря по два б'є? Як так? Оу! Чоловіче, давай без цього. Будь ласка. О, у мене почти 2000 золота. О! Алілуя! Алілуя! Допоможіть мені, будь ласка. О Боже, мені колесо пробили, що? Та ну ні, ну ні. А, я четвертий. Ну добре, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Всім удачі і пока-пока.